Вітаю! тринадцяте липня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. І ми сьогодні робимо незалежну дегустацію на городі. Завітала до мене моя сусідка. Мені дуже пощастило, що маю класних сусідів, з якими можна проконсультуватися, подивитися, піддивитися, поділитися, обмінятися, все можна. Е, Ірина була в мене і записувала собі сорти, які б вона хотіла. Ну, вона прийшла за двома чи трьома, да, Ір?
Угу.
Ага.
А вибрала мільйон.
<laughs> Вибрала, зараз ми підемо в її зошит, але це був травень, так?
Да?
Травень місяць, і, і ти коштувала саме сорти.
Або початок червня.
Єдине, що умова у Ірини була, вона не хотіла мілких, тобто не Мара де Буа, не Анабель, оці мілкі вона не коштувала. І що ж вона тут написала? Значить, з ремів Анія, Дульсінея, Аліна, Шарлота, Маджестік, Мурано, е, Анаїс, ні, Анаїс, ага, а хоч він маленький, так, Супрім, Крапо десять, Ірма, Флорида Б'юті.
Наверно.
Ну, <laughs> ну, майже два чи три. І давай вже заодно подивимося з літні сорти, що в нас тут в тебе було записано. Так, Джолі, Пігас, Твіст, Еліані. А це що?
Ламборджині.
Ламбад, Ламбад, Ламбада, Амі, Амі.
Чи Ламбада? Ламбада. Олега.
Так, оце які вибрала сорти Ірина. Ну, хочу сказати, що вона вже років двадцять вирощує полуницю. І, ну, як ніхто розуміється, напевно, і в смаку, і яка вона має бути. Тим паче, що вона її бачила вживу, які кущі, як вони родять, яка ягода. Ну і, відповідно, коштувала. Але сьогодні в нас дегустація саме по нейтралам. Це сорти, які родять до морозів, так як літні ягоди вже давним-давно у всіх закінчилися. В цьому році в нас закінчились дуже скоро. А враховуючи те, що були заморозки, ще й в половину не було взагалі жодної ягодки, так?
Да, да.
<laughs> Вона пропала. Ну що ж, от у нас є Флорида Б'юті, ти її коштувала, давай покуштуємо її сьогодні, ну, на сьогодні, на середину літа. Зараз тобі виберу ягідку більшу, меншу, зараз тобі якусь виберемо. Так, ось така Флорида Б'юті. Так, двадцять дев'ять і вісім. Так.
Щільна.
Ну, така щільненька на, на розріз, ось така вона всередині. Бери, коштуй.
Ну, ми не миємо прямо з грядки. Дивись, не обльопайся. Бо трохи соку є.
Смачна.
Які, якийсь присмак.
Смачна, має трошки кислинки,
Угу.
але не кисла.
Ну, дивись, вона щільна, да? От так як на бізнес навіть можна до базару довести, так?
Вона щільна. Так, так, і має такий більш винний смак.
Але всередині... Угу. Але всередині вона не, не, не тверда, знаєш, як є такі от базарні оці тверді.
Ні, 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 ні.
Тобто на базар її довести.
Вона щільна, але я ж кажу, не тверда.
Щільність має. До речі, дуже, дуже гарний вигляд в неї.
Угу.
Саме такий, так?
Е, кісточка малесенька.
Не, не, не хрустить. Боже, доїдай.
Не хрустить.
Це на сьогодні. У мене грядочка не для розмноження. Може, просто трошки перележала вже.
М.
Та ж сонце, слухай, це, це просто. Воно ж вариться, печеться на це от.
Печеться. Угу.
Так, давай, щоб тебе по...
Але має кислиночку.
Має кислинку.
Да.
А, до речі, коли стає холодно, от як не дивно, Флорида Б'юті починає бути, ну, солодша.
Солодше.
А не знаю чому.
Ну, тому що вона набирає, поки сонце набирає е, цукристість, а потім вона віддає вже, як стає прохолодніше, вона віддає.
Серйозно? От я замітила, що... що...
Так все, так і виноград.
Та?
Да.
Ну, я ж це ти вирощуєш. Так, я побіжу, принесу зразу ягідки, щоб тебе не водить. Так. ХАДЕМАР у нас не записаний. А, е, так, ХАДЕМАР. Ось така ягідка і Мурано. Мурано записаний в тебе?
Мурано, да.
Записаний. І ось такий Мурано. Зараз будемо коштувати.
Ні, Мурано не записано.
Не записано, та?
Ні, записано.
Щось...
Ще чотири плюса стоїть.
Ще чотири плюса? А, а, а ХАДЕМАР тобі не сподобався, по-моєму.
Не знаю.
Ну, у всякому разі, зараз.
Не записано все.
Так. Ну, для Мурано це маленька ягода. ХАДЕМАР. Та стій же ж ти. Ну, така сама. Ну, враховуючи, що я просто там лишила по одній ягодці, мабуть, теж щільний. Ну, давай, щоб не путати, це Мурано.
Ага.
Ось така всередині. Теж досить щільна.
Теж дос, да, досить щільна, без пустоти.
Така без пустоти, так?
М. На смак щільніша. Е, вона, да, порівняно з б'юті, але не тверда.
Порівняно з б'юті. Угу.
Трішки солодша. Ну, смак.
Ну, бери ще половинку.
Смак. Мені смак <laughs> полуниці.
Ну, без от таких от...
Без лишніх оцих винних.
Е, так. Угу. Угу.
Ну, смачно.
Ну, от як ти думаєш, от якщо винести таку полуницю на базар, ну от на сьогоднішній день, да, що полуниці вже давним-давно немає, народ в цьому році явно не доївся. Яка б її була ціна?
Mm. Ну, я думаю, що більше ста.
От чисто цікаво.
Більше ста.
Боже, яка ти скромна. Я по сто п'ятдесят зразу поставила і, да, і навіть, і навіть не це от.
Да, сто п'ятдесят. Давай цю розробимо.
Так, ХАДЕМАР має невеличку пустоту.
Ну, невеличку пустоту, білу прожилочку.
Білота.
Така цікава вона з цього зсередини.
Ну, тобі вона не сподобалася.
Ну, попробуємо.
Ну, не записано в всякому разі.
Угу. Це теж із щільних таких, бо зазвичай реми вони такі, не, ну, лежкість в них нульова.
Хоча,
Тобто їх вибираєш, треба, да, ті, що в мене були.
та ті, що ти вирощувала.
Дуже смачна.
Угу. А бачу, тобі тоді щось не, не, не пішла вона.
Дуже смачна, солодка, щільність, але не, не тверда.
Аромат, післясмак.
Аромат незвичний. Мені більш такий ягідний аромат.
Тобто відрізняється явно вся.
Відрізняється, да, не полуничний такий явний звичайної полуниці, має такий от післясмак ягідний.
Угу. Але теж би пішла і як, і як і на продаж.
Да, да, да.
От і як на продаж би вона пішла.
Ягідний.
Бо вона довезеться до, до, до базару. Але вс...
Порівняно з Мурано, мені це смачніше.
<laughs> Я вас зрозуміла. Все. Ну, о, ХАДЕМАР.
Так, як називається?
Це Голландія.
ХАДЕМАР.
Ірина, ще буде осінь. <laughs> Ти так сильно не викреслюй, а то спишеш всю сторінку.
Реми мені треба, а оці такі, оці, то я думаю, я обойдуся тим, що є, а на слідуючий рік, що не, мені не подобається, я його, ну, Вікенштейн, тоді будемо оцей.
Я зрозуміла, те.
Бо це ж все від тебе.
Ти тоді будь...
Всі ці, що в мене насаджені, всі, це все від тебе.
Ну так від тебе. <laughs> Ти, ти ж міняєш.
Твої, твої.
<laughs> Це от. Так, давай сюди в тіньочок поставимо. Так. В тебе там є Анія, здається, да? Анія є.
А, ні, є, да.
Так, Анія.
Можна я присяду?
Можна. Давай, куштуємо Анію. Ой, щось вона, по-моєму, вже теж зварилася. Та слухай, таке сонце, що то, то просто неможливо.
Угу.
Може, більше там відірве.
М. А ні, дуже смачна. Щільність не така,
Вона м'якша, так?
як вона м'якша.
Угу.
Можливо, через те, що, можливо, переспіла. Але присмак має суничний.
Угу. От шкода, зараз немає Дульсинеї Аліна, ну вони шикарні, звісно. Я мусила там все пообривати, бо ну реально не було ні одного вусика взагалі.
Угу.
Так, дивись, в мене є Альтес і є Маджестік.
Маджестік записаний у мене, да?
Да-да-да, не знаю, чи те він записаний.
Да, да, ще є чотири плюса.
Це той маджестік, що я тобі ото носила з чоловіком, що ти потім прибігла і питала його назву.
Ага, угу, угу, угу.
Е, що, спочатку Альтес?
Да, мені все рівно.
Альтес?
Альтеса нема.
Нема Альтеса.
Анаїс є якийсь.
Ага, Альтеса нема. Ну, а Анаїс це з маленької ягодки. Зараз виберу спілішу. Ця, напевно. Дивись, от тобі реми. От дивись, оце реми.
Клас.
Бачиш? Оце рем.
Клас, а це ягода.
Оце ягода. І кажуть, що літні сорти.
Я люблю літні великі.
Скільки там вона?
триста чотирнадцять, чотириста, да, триста.
Ну, тридцять один грам. Але на щільність подивись, яка вона.
Угу.
Може, не дозрівша, я не знаю. Ну, зараз, типу, всередині є пустота.
Невеличка.
Бери. Дивись на щільність, отак якби і на бізнес, і на...
Щільність. Щільність хороша. Як для бізнесу дуже.
А всередині м'яка зовсім, правда?
Але м'яка. Дуже.
Отак от, слухай, такі зараз сорти шикарні, прикинь.
Смак дуже смачний. Також має післясмак неявної полуниці, а більше такий різнобар'я ягід. Цікавий смак.
Тобто є такий, ну, як коктейльчик, так?
Угу, угу. І на запах такий. От іменно різно, різноягідність. Класні. Класно, класний сорт дуже.
Ну, бач, а ти його не записала.
Угу.
Не...
Офігенний сорт, просто офігенний.
Блокнота не вистачить на всі сорти. Ти мало відвела сторінки. Ти прийшла за двома, трьома, да?
Так. Раз, два, три, чотири. Це як називається? Альтес?
Альтес з двома С в кінці.
Альтес.
Альтес. Да. Ну, все, Ір. Тепер будеш мати головну біль не тільки я, коли я вибираю, слухай.
О, оце два сорта мені хватить.
Так, ну що, маджестик, іду за маджестиком?
Ну йди, давай. Теж чотири плюса стоїть.
<laughs> Да.
Може зараз буде один?
Не знаю, знаєш, всяке може бути. Хочу тебе попросити ще, ой, скуштувати. Я все мучусь, видалять, не видалять.
Не буду зважувати.
Ці два прикольних очки.
Чи, чисто покоштуй.
Хадемар, Альтес.
Це аудж. От до сих пір мучає невелика, невелика і щільна.
Невелика ягода, да?
Така, знаєш, як на вареньку, щоб не розвалювалася.
Має кислинку. Таку.
О, зараз, правда?
Таку.
А весною вона взагалі була просто солодка. Просто зашкалювала.
Ну, я ж кажу, зараз сонце пече, воно набирає цукристість.
М-м.
Ні.
Кисла.
Кисло.
Кисла геть. Фу. Ну що, йду за, за маджестиком. Так. Перед тим, як я її буду зважувати і розрізати, даю тобі ціленьку. Понюхай.
Тоже.
Скажи, шикарно пахне. Можна покласти, тільки нюхать.
Тоже не полуниця і теж має оцей ягідний такий.
Як суниця, прямо така.
Як суниця, да.
Але такий сильний запах.
Угу.
Так. Зважимо. Так, що у нас там? двадцять грам. Ну, вона так і є, двадцять-тридцять грам. Слухай, мене таке враження, що вона вся перележала на сонці.
Ну, то понятно, а що ти хочеш?
Візьми її, щоб я руками не це сама. Що там всередині? Має пустоту,
Має пустоту і має такий більш бежевий смак всередині, ніж, ніж червоний, да.
але досить щільненька. А, та, та, не червоне. Угу.
Ягода найсолодша з усіх. Найсолодша. Але має привкус е, спеченої такої.
У, уже, напевно, це.
Сонеч, сонечком припечене, смачно.
Давай я, давай я ще одну при-, давай, почекай, я ще одну принесу. Я ж кажу, що скоріше всього, що о, таке сонце, що вона просто печеться. Не знаю, треба щось придумувати. Зараз. Може ця. Давай не будемо зважувати, ти її просто попробуєш. Чи ця має спеченої, чи немає.
Дуже цікавий піс.
Її треба було раніше знімати просто, напевно.
Вона, вона смачна, має післясмак, але має так само, от пахне вона більш ягідними такими, а смак мені більш винний такий.
Угу.
Хоча вона солодка, не кисла.
Ти, ти знаєш, мені таке враження, що просто треба було її раніше знімати.
І має Такий, знаєш, на язиці, як, не можна сказати, що вона гірка, але такі, як, ну, цікаво. Досить цікавий такий присмак. Не можна сказати гіркоти. Ну, не, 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 не солода такого, знаєш.
Угу. Але сама солодка, сама по собі.
А сама солодка.
Вона по бріксу сама солодша зі всіх. І Альтесс, по-моєму, дуже солодкий ми заміряли був. Дуже.
Можливо, гірчинку дає сонце.
Це, напевно, що вона просто перележала.
Не факт.
Мені здається, що треба було просто от знімати її ось в такій от стадії.
Не факт, да, да, можливо.
Ось.
Угу, угу.
Бачиш?
Блискучий, блискучий, бо тут уже все, тут блискучості нема.
Да, блискучий, коли вона лежить, це.
Угу.
А це просто, що е, то нема часу, то нема часу, то треба дойти, то це во, бо бачиш, я ж все.
Але смачно, солодка. Естественно. Як називається?
Маджестік.
Маджестік.
Угу.
Маджестік. Ну, от стоїть воно в мене, да, чотири плюса. Те, що я сьогодні пробувала, я пробожу так.
Ну от, бачиш.
Ну все, три, три, три сорта.
Я кажу, вибрати, виб, ви, вибрати, скажи, стільки це стільки того, що ти ще не коштувала.
Мені так. Ну, мені не тра.
Ну, того, що, ну, якби не це. Ага, не тра. <laughs> Так що,
Я буду задовільнятися тим, чим що є.
та.
Так, так.
Ну, так є вибір, слухай, з чого задовільняться.
Ну, да.
Все, дякую, Іринка, за дегустацію, дякую, що завітала.
Дякую тобі.
Вирощуй.
Наїлась полуниці.
<laughs> Вечерять не буду.
Вечерять не буду.
Вирощуйте свою ягоду, своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую.